Цього дня вшановується пам'ять святителя Івана Златоустого, архієпископа Константинопольського. З минулих часів відомо, що на Златоуса усе поле порожнє. У цей час всяка зяб зупиняється в рості, тобто земля занурюється у сон до весни. У давнину казали: зиває зима на Івана Златоустого свою свиту, хурделиця і заметілям дає наказ відлигу вгамувати. Іній на деревах у цей день вказував на те, що можна чекати гарного врожаю. 27 листопада відзначається День апостола Пилипа. Погода цього дня багато в чому визначає майбутній врожай. Іній на Пилипа – до врожаю вівса, дощ – пшениці. Якщо хмарне небо чи випаде сніг – до негожого травня. Іній на деревах – до морозу, туман – на відлиги. А якщо вночі був іній, вдень сніг не випаде. Прислуховувались і до пернатих сусідів. На Пилипа ворона каркне – до відлиги. У народі цей день називали Гур'євим і відзначали: сніг, що випав на Гурія, аж до весни не розтане. Ще казали, на Гуріїв день зима з коня злізає, встає на ноги, кує сиві морози, стелить річками, озера, крижані мости, сипле з одного рукава сніг, а з іншого іній. Багато снігу цього дня передвіщає врожайний рік, а похмура погода – мокрий травень. Цього дня вшановується пам'ять апостола і євангеліста Матвія. У народі казали, якщо в день апостола Матвія віють буйні вітри, то бути завірюхам до Миколи Зимового, 19 грудня. Холодний Матвій передвіщає сурову зиму. Цього дня може бути як відлига, так і справжня холоднеча. У минулі часи казали: на Матвія земля пріє, на Матвія земля потіє. 30 листопада відзначається День пам'яті святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського. У народі цього свята називали зимовказівником, оскільки погода цього дня вказувала на те, якою буде прийдешня зима. Якщо на Григорія стояла хороша погода, то й зима обіцяла бути хорошою. Якщо погода була поганою, то й зима поганою буде. З цього дня встановлюються стійкі морози і землю застилає сніговий покрив. Першого дня зими вшановується пам'ять святих Платона і Романа. У народі цей день називають зимовказівником, оскільки погода цього дня визначає погоду всієї зими. Якщо зранку тепло, відлига буде на початку зими, холод і хурделиця опівдні. Такою буде середині зими. А якщо під вечір завиє, закрутить заметіль, то піде зима від нас неохоче, з погрозами.
2 грудня відзначається День пророка Авдія. У народі цей день називається Авдій Дбайливець. У давнину говорили: заметіль дорогу переймає, у щілини земні, у тріщини лихі хвороби заганяє. Майбутню погоду визначали завдяки птахам. Якщо до цього дня вони прилетять з півночі, це ознака ранніх холодів.